Так, далі продовжуємо показувати обновочки. Приїхало два Carlik по наявності. Carlik досить непогані, не вбиті. Це, скажімо так, Carlik номер один. Так, візуально поки, бо вони тільки заїхали ще хвилин двадцять назад, тільки їх вийняли, то ще так все не розгледіли. Ну, одне точно, що непогані, не гірше тих, що були. Цей перший трішки так візуально поки здається, що трішечки гіршенький стан. Бачите, він стояв трошки. Маємо тут ржавчинку на транспортері. Трошечки полущилася отака красочка. А так, в принципі, цілий робочий варіант. Хіба хто бажає косметично, можливо, якогось одного ролика щось таке поміняти. Поки не бачимо великих нюансів таких. Ну, обичний стандартний Carlik, в принципі. Бували гірші, бували кращі. Не самий, скажімо так, вау, ну, але ціна буде адекватна на нього. В такому стані дуже багато беруть люди. В принципі, працює, продається, горя не знає. От, от такий є номер один Carlik. Другого в наступному відео.